Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. Сьогодні у нас з вами прогноз на липень. Гарний місяць. Місяць літа майже вже перший завершився. І тепер ми потроху йдемо далі. Не забувайте, що особисті консультації, яснобачення по будь-яких ваших питаннях, по негативу, по здоров'ю, по дітках, по роботі, по стосунках. Все можна на Телеграм. Пишете свої питання. Просто поради не даю. Конкретно дивимось вашу проблему, вашу ситуацію, розбираємось, відновлюємось, можливо, відновлюємо стосунки, можливо, захист ставимо. Все, або нічого не робимо, просто дивимось ситуацію і отримуємо свої відповіді. Давайте, мої хороші. Липень. Спочатку ми подивимося, що це за місяць, яка енергетика, поради загальні, а потім зробимо на декілька варіантів. Липень. З чим ти йдеш до нас, що ти несеш? Благодать. Благодать, радість, покращення, відновлення, зростання. Але воно є, і ви обираєте, брати це щастя чи не брати. Не купувати, брати чи ні, використовувати, користатися тим щастям, що дає життя, чи ні. А ви будете обирати старий якийсь сценарій, коли чоловіку добре, коли іншим добре, а вам не дуже. Хтось дізнається про вагітність і буде дуже щасливий, бо для цього дуже приємний, гарний період. Ну, ви розумієте, що про вагітність ви можете дізнатися пізніше. Чомусь постійно буде питання в грошах. Дай мені, допоможи. Хтось буде хотіти забрати у вас ресурс для того, щоб самому, ну, наприклад, не працювати, нічого не робити. Вами можуть намагатися маніпулювати люди не дуже розумні, ці маніпуляції, чоловік. Ці маніпуляції ви відразу зрозумієте. Можливо, з людиною не захочете прощатись, але і не дозволяйте собою керувати.
Липень. Не бійтеся проявлятись, не бійтесь проявлятись, не бійтесь заявляти свої бажання, а не треба плакати про минуле, в кого проблеми зі здоров'ям, ті, які з'являться в липні, вони будуть дуже важко вирішуватись. Чому? Тому що не той метод, не той підхід. Тому намагайтеся здоров'я берегти в цей місяць, бо можете мати непередбачувані наслідки. Липень. Хто хотів дітей, можете знову ж таки дізнатися про гарну новину. Не підлаштовуйтесь не під кого. І тут така якась порада, подивіться, чи не схожий ваш обранець або ваші колишні обранці на якогось чоловіка з вашого роду, можливо, це жінка, знаєте, чи ваша пара, вона не походить на пару ваших родичів, чи нема якоїсь однаковості, єдності між цим. Але, чи це ваше життя? Ви цього партнера обрали, бо він повинен бути з вами, чи ви по сценарію живете? Багато буде залицянь, хтось навіть буде намагатися до вас пробитись. Поговори зі мною, побудь зі мною, помовчи, а потім будете дурною ще якоюсь там. Ви зрозуміли. За хорошим проявом, за гарною появою може стояти нервозність, сльози, пусті обіцянки. Вам порада на липень займатися близькими людьми, рідними, допомагати тим, хто цього потребує. Не спостерігайте за чоловіком в соцмережах, не шукайте нікого і не вимагайте уваги. Липень. Знову ж таки, здоров'я. Чомусь кажуть, карти повторюються, що погіршення емоційного стану, погіршення здоров'я саме через минуле. Давайте подивимося, яким буде липень, ну, пораду або конкретно для вас, на декілька варіантів. Я розумію, що іноді хочеться, щоб все було дуже просто і правильно. Але тут є питання, тому що нам треба якісь етапи пройти, щоб зробити висновки, щоб вже якісь помилки не робити. І іноді нам підкидають такі випробування. Перше, друге, третє. Обирайте, що в липні вас чекає.
От там, де важко, то не ваше. Там, де одинички, там, де з першого разу ви не отримали, то не ваше. Ви можете прихворіти, тому що не берете можливості від життя. Як це може проявлятися? Який прояв мати? Це коли ми хочемо з якимось чоловіком спілкуватись, він з нами не спілкується, ми стоїмо на своєму, пусті надії, просто зірка, надія, пуста. Майбутнього немає, але нам дають інші знайомства, а ми їх не беремо. Ну, будуть казати, я відважна, я готова на все, тільки він був зі мною, тут якась історія любові не дуже спокійна. Знову ж таки, турбуйтесь тільки про тих і про себе. Тільки про тих, кому треба ваша турбота. Задайте питання в липні собі про себе. Хочу знати правду, як яка людина до мене ставиться. Хочу знати правду, хай правда відкриється. І якась новина до вас прийде, і нарешті щось дізнаєтесь, як є насправді. Другий варіант. Зайдете з ворожіння в новий місяць або з якихось своїх там. Самі себе накрутите, будете шукати відповіді. Будете самі себе лякати. Гарний місяць. Якщо не будете залякувати себе і намагатися бути не з собою, гарний місяць. Бо і в гості прийдуть, і подарунки принесуть, і ви комусь принесете. Да не залякуйте себе. Ви себе просто обмежуєте самі, потім страждаєте. Ну, у мене таке ж буває, що хочу там посидіти, постраждати. От як тільки ви починаєте накручувати себе, все, займіть себе якимось ділом просто. Робота важка, то не ваша, вам легко все буде даватись. Може бути якесь зізнання у любові, але будьте дуже обережні, тому що чоловік може бути невільним або не тільки вам зізнаватись. Так, трошки потримайте паузу. Ну, через якийсь час ви дізнаєтесь, що людині дуже велика користь з того, що він з вами спілкується, він цією користю користується. Третій варіант. Ну, справедливість, перемога. Дуже погано спимо, дуже боїмось. Додаткова увага на здоров'я лімфатичної системи, нирок.
Жіночого здоров'я. Може якесь загострення бути, запалення, воно швидко пройде. Дуже в такому напруженні перебуваєте. Тут також історія кохання, таке відчуття, що другий варіант пішов дивитись третій варіант. Але ви не хочете. От ти мене ображав, мені з тобою важко, я вже не хочу з тобою повторення, бо я не хочу миритись, бо це на якийсь час. Я хочу світити, я хочу палати, я хочу бути гарною людиною. Ні, прив'язаність, вона робить своє. Шукайте виходи, більше гуляйте, поїдьте кудись. Просто от, коли у вас є вільна хвилинка, будь ласка, не зависайте на своїх негативних думках. Зберіть валізу або купіть собі в кафе філіжанку кави і просто мрійте, або ні про що не думайте. Тому що мозок буде кипіти у липні.